Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Традиційно підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Цього дня і цей раз у студії будемо говорити із поліцією. І, власне, дуже хочеться зрозуміти, який був дві тисячі двадцять четвертий, що плануємо на дві тисячі двадцять п'ятий і що у нас із правопорушеннями взагалі, з якими показниками завершуємо цей рік. В нашій студії Руслан Рубан, начальник управління патрульної поліції в Одеській області. Вітаю вас, Руслане.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. І так, традиційно, останні дні грудня маємо зрозуміти, яким же був двадцять четвертий рік. Зразу а, можу, мабуть, сказати, що як і в будь-якій сфері він був непростим. Ну, тому що третій рік поспіль ми працюємо, власне, в умовах війни. Ви це теж на собі відчуваєте, але все ж таки, на ваш погляд, з якими цифрами і показниками ви завершуєте цей рік з точки зору роботи патрульної поліції?
Ну, з точки зору роботи патрульної поліції, дійсно можна підвести певні підсумки, вже результати діяльності. Я пам'ятаю, що я в ефірах заявляв, що в мене завдання на двадцять четвертий рік зробити управління патрульної поліції в Одеській області кращим підрозділом і докласти максимально зусиль для того, щоб громада Одещини, жителі міста Одеси відчували без-, себе в безпеці. Як це можливо зробити в Одесі, в, в, в Одесі в умовах воєнного так.
Навіть зараз, так, навіть у ці часи, так.
Так, на жаль, або на щастя, так, кількість звернень громадян до поліції з повідомленням у нас зменшилась приблизно на шість відсотків, але поліцейські більше створили майже на двадцять відсотків самостійно створених завдань. В середньому кількість опрацьованих завдань управлінням патрульної поліції в Одеській області становить понад сто шістдесят тисяч.
Угу.
Це станом на сьогоднішню дату. Що з позитивного, що ми зменшили час прибуття на виклики, ми зменшили його майже на три хвилини, на, тобто на тридцять один відсоток, з дев'яти хвилин в минулому році до шести хвилин двадцять однієї секунди. Тобто ми гарантували швидше прибуття в тих випадках, коли потрібно це на допомогу.
Угу.
У нас же по, по е, категорії, по рейтингу діляться всі виклики на групи альфа, бета, гамма та інші, які не потребують реагування. І, звичайно, особливу увагу приділяємо викликам групи альфа, це ті, які потребують там загроза життю і здоров'ю, там замінування, так, коли особливо після результатів ворожих влучань, після повітряних тривог, там надання першої домедичної допомоги, тобто з метою рятування життя і здоров'я громадян.
То це найгостріші, так.
Інше, що зменшили час виконання наших службових завдань, опрацювання тих самих викликів. Для чого це робиться? Для того, щоб більше екіпажів було вільно і в будь-який момент оператори лінії сто два могли направити найближчий екіпаж. Не суттєво нам вдалося це покращити, але ми покращили цей час виконання завдань з сорока шести до сорока хвилин. В умовах того, що кількість, на жаль, екіпажів, які обслуговують лінію сто два, вона зменшилась. Вона зменшилась.
От хотіла спитати, тут же ж кадровий склад, так?
Так, зменшилась вона, перш за все, із сформуванням стрілецьких батальйонів Департаменту патрульної поліції.
Який? Угу.
Туди відряджено шістдесят співробітників, які охороняють кордони на інших областях, західних областях нашої держави. І сформовано стрілецький полк «Хижак», який виконує завдання на східному напрямку. В загальному кількість там близько ста двадцяти людей в цих зведених підрозділах, і це саме черпаються вони саме з підрозділу управління патрульної поліції. Так само ноу-хау або нововведенням було це створення служби освітньої безпеки, це присутність співробітників Національної поліції в навчальних закладах, школах нашого міста. І вони виконують досить такі специфічні завдання, і в них завдання, результати їхні ми побачимо в довгостроковій перспективі. Це коли молоде нове покоління українців ще вчиться, і воно по-іншому буде відносити, відноситись до поліції, і по-іншому буде розуміти, хто такий поліцейський, і як мінімум розуміти його діяльність, розуміти і поважати, а не так, як, на жаль, відбувається сьогодні. Ну, звичайно, і все це потягнуло, то був... І плюс, звичайно, ми стикнулися в цьому році з високим випадком е- звільнень з органів національної поліції. сто тринадцять осіб звільнилося з різних причин, наприклад, шістдесят чотири за власним бажанням, двадцять сім було звільнено за службову невідповідність і тринадцять ми звільнили по реалізації дисциплінарного стягнення.
Угу.
Решта там хвороби, інші випадки, але ну, є, на жаль, такий неприємний факт, і про це варто говорити, що досить значна така кількість, незначна, є і кількість поліцейських, які просто не вийшли на службу, і ми знаємо, що вони в той чи інший спосіб перебігли кордон, перейшли хто в законний, хто незаконний, і просто не з'явились на службу, і мені там е, через поштовим відправленням присилали просто документи на звільнення.
Угу.
Є і такі, на жаль.
Оце дуже прикро насправді. Я думаю, ні, я розумію, що людський фактор, він присутній будь-де і в поліції так само, але це прикро.
Так, звичайно, на жаль, ну, ми не раз говорили, я не раз говорив, що поліція відображення суспільства, тому що це не особливі люди, це люди, які приходять в суспільство, так, а люди серед нас.
Ну так, серед нас, так.
На жаль, тенденція це така є і була в патрульній поліції. Станом на зараз вона стабілізувалася. Я сподіваюся, що більше таких ганебних випадків, прикрих випадків не буде, тому що кожен із поліцейських, ну, я вважаю, що має бути чесно. Да? Якщо він поліцейський, то він до кінця має бути поліцейським і з честю виконати до кінця свій обов'язок. Якщо вбачає, що він, я не можу бути поліцейським, то прийди про це чесно скажи. Ну, така політика.
Угу. Ну так, звільнитися буде набагато чесніше, ніж просто втекти.
Так, сто відсотків, тому що ми розраховуємо на цих особовий склад, а на нас розраховують громадяни.
Тут насправді.
Я завжди поліцейським казав, кажу, уявіть випадки, коли от поліції не буде. Кажу, до кого громадяни мають звернутися? Я кажу, на вас. У вас просто буває таке, що немає на службі, як далі? Ну, зараз не про це. Варто сказати, що по кількості виявлених правопорушень, не знаю, чи це позитивний чи негативний індикатор діяльності поліції, то приблизно він одинаковий. Це виявлено правопорушень понад сто сімдесят три тисячі адміністративних правопорушень виявлено співробітниками управління патрульної поліції в Одеській області, різних.
Це порівняно із минулими роками. А більше, менше, так само, ну, приблизно порівнювати, якщо...
В минулому році ми виявили сто сімдесят вісім, тобто десь приблизно в одинакову кількість адміністративних правопорушень.
А, ну, тобто, плюс-мінус так само, так, так.
Так, звертали ми велику увагу на саме безпекові умови саме громадян, пішоходів і профілактували саме дорожньо-транспортні пригоди, яким чином. Саме звернули увагу на використання автокрісел, наприклад, на триста відсотків винесено більше постанови, використання ременів безпеки, обов'язково наявності е, світловідбиваючих елементів громадян поза межами населеного пункту. Ну і звертали ми увагу на, на основні такі, що привносили, це порушення швидкісного режиму, правил проїзду перехресть. На жаль, є позитивні моменти з цього, є і негативні, які не дали свого очікуваного результату, тому що, на жаль, відімкнення електропостачання, неосвітленість основних шляхів проїзду, відсутність роботи світлофорних об'єктів призводило до дорожньо-транспортних пригод.
Але з ними ситуація покращується все ж таки, так, із придбанням генераторів, наскільки нам відзвітували. Не всі тепер світлофори залежать від енерго-, електропостачання тоді, коли воно, коли його немає, коли воно відсутнє.
Ну, цифри пам'ятаю на пам'ять, що чотириста двадцять п'ять світлофорних об'єктів в Одеській області, триста п'ятдесят вісім в місті Одеса, які на основних, так.
Загалом, так. Угу. Ого, ви знаєте, ці всі це.
Ну так, пам'ятаємо, значить, двадцять п'ять основних проїзних перехресть, які визначені були разом з департаментом патрульної поліції.
Так, добре, із них.
З двадцяти п'яти основних перехресть п'ятнадцять підлягають обов'язковому регулюванню дорожнього руху. Дуже позитивно хочу відзначити органи місцевого самоврядування, департамент транспорту, що Разом ми втримали ситуацію, і сто п'ятдесят чотири світлофорних об'єкта, вони забезпечені джерелом безперебійного живлення. Навіть в умовах блекауту тотального у нас буде вісім годин, що є акумуляторні батареї, які заряджаються і дозволять працювати світлофорним об'єктом.
Угу. Це трохи менше, ніж половина, але все ж таки, так, так, третина, третина, так, всіх, від усіх, так.
Третина. Третина світлофор всіх. В них включені, я перепрошую, що включені всі навіть до життєво важливих перехресть, які, ну, мають головне значення.
Угу.
Позитивно, але на аварійність, на жаль, дуже сильно вплинула неосвітленість і освітленість вулиць. І, на жаль, ми
І недбалість пішоходів часто дуже, які не мають світловідбиваючих елементів.
і не тільки недбалість, ми неодноразово на ефірах звертались, я закликав, просив громадян, максимально ідентифікуйте себе, будь ласка, в нічний період часу, використовуйте світловідбиваючі елементи, флікери, використовуйте зелену жилетку, а не чорні куртки, тому що, що вас побачили.
Ну, тобто це теж один. Угу.
Не раптово вибігайте на проїжджу частину, враховуйте, то, ну, відноситесь до інших учасників дорожнього руху, так як би хотіли, щоб до вас відносились.
Угу.
Да? Так само і до водіїв, там, не перевищуйте швидкості, бачите, що умови недостатньої освітленості, зменшуйте навпаки швидкості, пропускайте інші, надавайте перевагу іншим учасникам дорожнього руху. На жаль, ці правила проігноровані. Проігноровані всіма, от безпосередньо от всіма учасниками. Я не бачу по місту Одесу, щоб особливо громадяни використовували світлоповертаючі елементи.
Та можна навіть телефон просто ліхтарик увімкнути.
От.
Нема в тебе цього елементу, хоча їх можна де-будь-де придбати. Але візьми хоча б телефон, вімкни ліхтарик, тебе вже буде видно, коли ти ходиш а, там, де темно, там, де переходиш.
Так, зрозуміло.
Це ж елементарні речі.
Особливо в блекаутах, коли ми там в липні, да, і коли ми побачили в жовтні, коли було масове відімкнення електропостачання і на початку листопада.
Особливо блекаут, так. Угу.
На жаль, це все і призвело, що у нас більша кількість дорожньо-транспортних пригод, але і воно і разом з тим пов'язано, звичайно, із зменшенням кількості екіпажів, тому що якби наявність уже поліції мало би стимулювати і мало би е, сприяти тому, що решта учасників дорожнього руху мають як мінімум в цей момент дотриматись правил дорожнього руху.
Угу. Угу.
Ну, по кількості злочинів на десять відсотків більше зареєстровано злочинів в минулому році, якщо в абсолютних цифрах це п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісім злочинів зареєстровано. І по гарячим слідам, що є можливість нам розслідувати, ми на шістнадцять відсотків більше розслідували, розкрили злочини, це тисяча сто дев'яносто сім. Особливо успішними підрозділи управління патрульної поліції в Одеській області були по розкриттю і розслідуванню злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, на сорок сім відсотків більше, ніж в минулому році, сімсот шістдесят три випадки за рік. Тобто можна сказати, що кожного дня два випадки виявлення наркотиків от в місті Одеси.
Катастрофа взагалі. Але так, так. Скажіть, якщо говорити про якісь такі виклики, які були саме такі типові для дві тисячі двадцять четвертого року?
Ну, викликами це, звичайно, реагування на сигнали повітряної тривоги і обстріли, які є в місті Одеса. Друге, це, ото, що я казав, додаткове навантаження, яке пов'язано з регулюванням дорожнього руху в умовах блекауту. І третє, несприйняттям суспільством по виконанню поліцейськими заходів, пов'язаних з забезпеченням проведення мобілізації в місті Одеса.
Угу. Це те, з чим потрібно.
Оце тотальне несприйняття. У нас не один конфлікт уже був, і так звано в липні була ситуація, де поліцейський змушений був е- використовувати зброю для подання сигналу тривоги.
Угу.
Це і часті незупинки на мобільних блокпостах. Ми розуміємо, з однієї сторони, обурення нашого суспільства з приводу того, що третій рік війни добігає до свого завершення, так? І часто поліція виконує непритаманну їм функцію, але функцію тут необхідну для того, щоб забезпечити життєдіяльність держави і перебування в безпечних умовах все ж таки і жителів Одеси в тому числі.
Ну так, не, не робота пряма, це не обов'язок поліції, так, але долучають поліцію, тому що ситуація виходить з-під контролю, так, наскільки я це розумію.
Так, на жаль.
А, ще одна болюча тема, і з року в рік ми її повторюємо і згадуємо, і щось тут взагалі хочеться, щоб змінилося на краще, а чи змінюється нетверезі водії?
Так, це дійсно проблема, не те, що проблема. Проблемою більше того є, що е, керування в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, е, законодавчо воно досить таки сильно регульовано, все визначено, все добре, і штрафи грандіозні, і позбавлення права керування, і ускладнення процедури отримання, перездачі, отримання поновленого посвідчення водія, але в цьому році ми виявили шість тисяч сімсот п'ятдесят водіїв в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння.
Угу. Ну і нікого це не лякає. Катастрофа взагалі.
Приблизно кожен четвертий протокол – це перебування в стані саме наркотичного сп'яніння. І те, що я говорив, не часто випадки, коли вік перебування водія в стані наркотичного сп'яніння, споживачів наркотиків, він зменшується. І це синтетичні наркотики, і
Це дуже страшні речі.
не... це наша найближча проблема десятиліть, яка буде пов'язана з тим, що молодь буде непрацездатною, не, не виконувати там тут свою іншу функцію, наприклад, навіть до репродуктивної, бо тому що є різні наслідки, які пов'язані з наркотиком, особливо синтетичним.
Зараз так. Угу. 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 Угу.
Ну і, звичайно, і в тому, що якщо ми говоримо, що домашній насильник, да, або потенційний вбивця, так, то Водій, керманич в стані алкогольного сп'яніння – це дійсно вбивця, тому що він не контролює, не усвідомлює, наражає себе і інших учасників.
І тим більше він страшний для оточуючих.
Так, він не контрольований, не
Оце, знаєте, це його вибір, це він може вибирати, що він хоче, але він страшний для оточуючих. І для водіїв, і для пасажирів, і для людей, пішоходів.
сто відсотків.
Тобто тут, але дивіться, і величезні штрафи, і е, позбавлення прав, але все. Ну, що залишається? Говорити далі, говорити, говорити, говорити ще більше говорити.
Ні, ну це комплексне складне питання, питання виховання, правової культури, того ж саме рівня розраховування на уникнення відповідальності.
Угу.
Всі ці фактори сприяють наявності того чи іншого правопорушення. Чим більш освіченіше, чим більш е- виховане, чим більш культурне суспільство, тим менше буде правопорушень. Це хто би, і тим більше економічно воно буде забезпечене і соціально забезпечене, тим воно, як кажуть, менше вчиняє адміністративних правопорушень.
Ну так, так. Ну так, дурі менше в голові, вибачте, за такий не дуже телевізійний філологічний вислів, але насправді так. Руслане, не можу не спитати, а от чи дрифтери – це правопорушники?
Ну, поняття взагалі дрифтерів в правилах дорожнього руху відсутні, в законі України про дорожній рух відсутні. Їх так називають в, в народі або в громадяни так називають.
Ну, їх так, да, знають як...
Це ті, хто йде свідомо на порушення правил дорожнього руху, створює небезпеку, з великими швидкостями їде. Так, вони є проблемою. Часто нас там відзначають деякі телеграм-канали, що поліція не запобігла вчиненню адміністративних правопорушень, там саме дрифтерів. Ну, хочу сказати, що робота ведеться. З останніх там перегонів, які були з чотирьох причетних автомобілів, які збирали безпосередню участь, уже три притягнуто до відповідальності. Ми проаналізували, знаємо, хто керував, коли керував.
Угу.
Ми, більше того, проаналізували їхні попередні наявність правопорушень. Ми думали, що ми їх раніше не притягували. Ми їх притягували, це просто молоді люди, які заможні, які мають можливість. В них, щоб ви зрозуміли, не менше, ніж чотирьох штрафів кожного, і вони всі сплачені. Тобто вони, вони маргіналізовані, тобто вони то там сплатив штраф триста сорок гривень, і вони з цього посміялись, їдуть далі.
Mm-hmm. І вони продовжують це робити, так? Угу.
Але на те, що в них автомобіль там приблизно коштує там шістдесят-сто тисяч доларів, це ніхто не враховує. І, звичайно, вони не те, що себе, вони цим вихваляються, ми категорично засуджуємо таку поведінку і просимо, в тому числі і телеграм-канали, не просто кидати, що там є дрифтер, а завчасно там повідомляти, так само і громадянам звертатися до уваги, що там порушують правила дорожнього руху. Не боятись звертатися з відповідними повідомленнями. І поліція це, як сказати, не є всевидячим оком або контролює кожного громадянина, або кожне перехрестя.
Ну так, інформуйте, інформуйте, теж інформуйте.
Інформуйте, ми будемо виконувати своє завдання, а просто закидувати хайповими такими повідомленнями, воно вносить деструктив в першу чергу, відволікає від уваги поліцію від інших не менш важливих завдань і більше того, просто м- піднімає градус напруги самому, самому суспільству, які, а суспільство і так, я скажу, що перебуває на межі, і так, напруги.
Побачили, інформуйте. На такому градусі, що далі вже нікуди. Е, так, я згодна з вами. По факту побачили, телефонуйте.
Телефонуйте сто відсотків.
Побачили, кажіть, де, що, що у вас. А так, ну, я зараз про диванних експертів, да, які ж вони б знають, як боротися, просто вони ж треба стати з дивану, для чого піднятися, щоб знати, щоб підказати всім, як це робити. Тому давайте по факту. Є факт неналежний якийсь, будь-який, який є в полі відповідальності поліції. Набирайте, набирайте і...
Або долучайтеся до лав <laughs> і продемонструйте.
Або долучайтеся, до речі, долучайтеся до лав. Я знаю, що ви завжди чекаєте, принаймні, ту кількість людей, які ви назвали, ту цифру, яку ви назвали, що хто звільнився, хто пішов воювати, хто по ротації знаходиться і так далі.
Так.
Я розумію, що у вас нестача постійно.
Так, некомплект. Він, на жаль, в цьому році він збільшився з об'єктивних причин і з суб'єктивних причин.
Угу.
І ми неодноразово говорили, що чекаємо нових співробітників. В цьому році ми прийняли завдяки всім діяльності вашим, в тому числі, що ви підтримали, і ми могли провести таку просвітницьку діяльність, сто тридцять сім нових співробітників.
Угу.
Приємно, що це молоді люди, які поки ще вмотивовані і поки що вірять вони і своїм бажанням, вони найближчим часом продемонструють, що вони гарні будуть поліцейські. Оце, оце найбільше радує, тому що
Зберігайте оцю мотивацію. Оце найголовніше.
так,
Зберегти, підтримувати оцю мотивацію, яка є. А вона є. Вона ще є поки що, так.
так, так, вона ще є, і саме реформа забезпечує, як завжди говорили, молоді кадри, молода кров, яка і рухає нас вперед, і нас, можливо, там відрізняє від інших. Ми не боїмось робити помилки, ми боїмось їх повторювати. Оце, оце найбільше, що ми боїмося.
Угу.
І, звичайно, що чекаємо всіх ми громадян, забезпечимо вам конкурентну справжню команду, побратимів, друзів. І я вам скажу так, що робота вас не залишить байдужими, це сто відсотків. Ну, в перший рік це точно.
Емоцій вистачить.
Адреналін, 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 емоції.
<laughs> Адреналіну, емоцій вистачить.
А потім ми жартували, їхали на ефір і після казали, що поліція в анкеті, коли будуть питати, будуть запитувати, що ти вмієш. Я казав, це ми і пологи зможемо прийняти, і автомобіль зупинити, правопорушника зупинити, пісню співати і, і тваринку врятувати.
І тваринку врятувати, так. <laughs> Всяко, всяко буває, так. Але насправді так, це таке Дуже багато обов'язків виходить, що так, непрописаних обов'язків.
Так.
Що на новорічні свята, враховуючи все ж таки, от не стільки кадрів, скільки потрібно, треба охопити все місто. Вистачить сил?
Звистачить, ми посилюємо наряди наші якраз на різдвяно-новорічні свята. Хочу сказати, що свята вже почались. Ми двадцять п'ятого всі святкували Різдво. Новий рік, звичайно. Ми визначили основні точки локації перекриття, наяв-, прибуття наявності екіпажів, які є, мають працювати в місті. Ми виводимо додаткові сили засоби, які будуть працювати понаднормово. Це вже визначено, роз-, відповідні розрахунки сили і засобів.
Угу.
Так само співробітники апарату, які виконують адміністративні функції, вони також долучаться до звичайного патрулювання.
Угу. І містянам, може, слід щось нагадати про щось?
Ну, слід нагадати всім на, про комендантську годину, про заборону використання феєрверків, про святку...
Роботу? Угу. Святкові дні не відміняють комендантської години. Про це треба пам'ятати, так.
Так, сто відсотків, що святкові дні не відміняють комендантської години. І я би закликав всіх до, як кажуть, толерантності, е, як поваги один до одного і терпимості. Тому що завжди треба ставити себе на місце когось, так, іншої сторони, і з повагою ставитися. От коли у нас буде повага суспільства, паритетність, так, е, повага буде до поліції, не тільки до поліції, до всіх органів державної влади, це неважливо, і до центрів комплектування, там, е, та звичайних так само водіїв, е, так само буде і повага до громадян, до кінцевих споживачів нашої діяльності. От тоді буде побудована нормальна цивілізована держава в нормальних стосунках, а не закидувати ні одного проблеми. Нам в цей час треба об'єднуватись, згуртовуватися і рухати нашу країну вперед для того, щоб як мінімум ми встояли в цих непростих умовах, а в кращому випадку ми відсвяткували разом, як кажуть, нашу перемогу.
Так, ну і звісно, що на наступний рік ви теж будуєте плани, так, окрім того, що просто працювати, ще якісь у вас є грандіозні, можливо, плани, якісь по реформуванню, можливо, є якісь задачі, які ви ставите саме на двадцять п'ятий рік.
Ну, задачами на двадцять п'ятий рік, звичайно, це бажання, аби укомплектуватись максимально.
Угу.
Друге, це покращення матеріально-технічної бази безпосереднього підрозділу, зробити кращі, комфортніші умови несення служби для сво-, для власних людей, тому що вони також вигорають. Є поліцейські, які з початку з двадцять четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року на службі працюють на лінію. Подумати, як краще оптимізувати також їхню роботу. Ну і Повсякчас, кажуть, справитись, зробити такий, як кажуть, еталон поліцейського в, в Одесі, в управлінні патрульної поліції в Одеській області, це, звичайно, складно, але це реально, це реально і можливо. Щоб дійсно пишались громадяни, щоб відчували, от бачать поліцейського і казали, що там, от ми були в іншій області, в Одесі там поліцейські краще. Що це було дійсно не на словах, а на, а на, а на ділі. А ми своєю професійністю, як кажуть, професійністю і гарним відношенням до громадян дійсно заслуговували тієї поваги, яка має бути для поліцейської, щоб дійсно ми були партнерами. Оце можливо.
Ну, напевно, ви тоді до колег і можете звернутися зараз і побажати їм теж в наступному році ось здійснення тих мрій і тих планів реалізації, про які ви сьогодні говорили.
Ну, да. Я кажу, шановні жителі Одеси і Одещини, вітаю всіх з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим, яке вже ми святкували. Бажаю вам миру, злагоди, тепла і, звичайно, щоб за родинним столом нікого не бракувало. Ми, в свою чергу, маємо і обіцяю, що забезпечено безпеку і порядок на теренах нашого міста. З повагою, патрульна поліція.
Дякую вам дуже. Руслан Рубан, начальник управління патрульної поліції в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми, як завжди, підбивали підсумки року, який минає, але мені найбільше сподобалося, щоб за родинним столом нікого не бракувало. Це і справді найкраще побажання і дуже актуальне побажання зараз для нас.
Так.
Тому нехай це побажання обов'язково здійсниться. Ну а вам дякую за службу.
Дякую вам за оцінку.
Побачимося на першому міському. До зустрічі.